Привіт! Ви на каналі "Голоси в голові". Тут звучать голоси, які є в кожного з нас, але не завжди вони мають простір, щоб бути почутими.
Сьогодні зі мною, як завжди, моя подруга Олена, психолог, гештальт-терапевт у навчанні, астролог, чуттєва, гарна і підтримуюча людина.
Та Тетяна, моя колега, подруга, психолог, гештальт-терапевт у навчанні, лікар загальної практики сімейної медицини, тепла та підтримуюча людина.
І ми говоримо сьогодні про наш досвід у дитинстві, який часто буває недооцінений.
Ми обговоримо таку тему, як дитячі травми можуть впливати на нашу психіку, на наше тіло, на наше здоров'я, навіть через десятки років, навіть у людей вже з багатим життєвим досвідом та сивим волоссям.
Тож, якщо ви помічали, що у вас відбуваються якісь ситуації в житті або моменти, на які ви реагуєте занадто гостро, занадто емоційно, або навпаки, ситуації, які ви ніяк не можете відпустити, щось трапилося, а ви відчуваєте, що ви носите це з собою потім ще декілька днів, і в голові відбувається постійний безперервний внутрішній діалог, то варто задуматися, можливо, це і є ознакою тих от непрожитих дитячих травм.
Тому залишайтеся з нами, і я сподіваюся, що ви дізнаєтеся трохи більше про себе.
Коли чуємо слово травма, то зазвичай уявляємо щось драматичне, якісь події високої інтенсивності, тобто хвороба близьких або рідних, якась катастрофа у житті, війна, насилля. Але хочу сказати, що травматичні події, вони можуть бути і менш очевидними.
Так, це може бути емоційна холодність батьків, ігнорування, розлучення батьків, якась постійна критика, навіть просто така обстановка в родині, коли дитина себе відчуває у небезпеці, це все створює травму. Травма не залежить від інтенсивності зовнішніх обставин. Травма – це коли дитячий організм не має ресурсу, щоб впоратись, да, і залишається наодинці зі своїми переживаннями.
Справді хочу тут підтримати тебе в цьому місці, тому що інколи Ось проживання емоційної холодності, відсутності, критики, якогось байдужого ставлення, коли дитина залишається наодинці з тими емоціями, які у неї виникли, коли вона стикається з такою холодністю батьків, проживання цього наодинці, воно може завдати травмуючого досвіду і сформувати ось цю травму. І навпаки, коли дитина отримує тепло, підтримку, коли вона опиняється у такому теплому середовищі, де її розуміють, приймають, то навіть якісь важкі випадки життєві, вони проходять і не залишають ніякого сліду на психіці і на наступному житті, на наступному досвіді.
Лікарі, я знаю, що і психологи, в принципі, часто використовують опитувальник Adverse Childhood Experiences, який вказує на зв'язок між дитячими травмами та негативними наслідками у дорослому житті, такими як хвороби, як проблеми у стосунках, проблеми у роботі, проблеми з самооцінкою.
Ти знаєш, є такі навіть дослідження, які доводять, що травми змінюють наш мозок навіть на фізіологічному, на біологічному рівні.
Так, підвищений рівень гормону стресу кортизолу впливає на розвиток мозку, особливо страждає гіпокамп, який відповідає у нас за нашу пам'ять і за наше навчання, та амігдала, яка відповідає за центр страху. Наприклад, були проведені дослідження, обстеження людей з травматичним досвідом, і було виявлено, що гіпокамп зменшується до 6% у людей з таким досвідом. І людина часто не може розрізнити іноді, що ця ситуація сталася не зараз, а колись у минулому. Точно так же страждає і амігдала, яка працює в режимі пожежної сигналізації. Людині важко розслабитися, і відчуття можуть бути такими напруженими, да, цей градус емоцій настільки напружений, навіть якщо людина просто займається звичайними побутовими справами.
Да, і тоді це вже не просто емоції, це тіло вчиться виживати в несприятливих умовах, тому що наш мозок створює вже сам нам несприятливі умови, створює небезпеку. Чи впізнаєте ви себе в цьому? Складність у близькості, у стосунках, постійна тривожність, нав'язливі думки, що я не така хороша чи не такий хороший.
Да, я хочу додати, що людина часто живе все життя, доводячи свою цю хорошість. Це дуже складно. І часто дорослі з травматичним досвідом не можуть пояснити, чому вони так гостро реагують на деякі ситуації, чому не довіряють іншим людям і зовнішньому світу, чому уникають емоцій.
І ось ці частинки не перепрожиті, вони і залишаються з нами у когось у тілі, у когось у поведінці, залишаються неінтегрованими. І начебто стикаючись з такими ситуаціями, подіями, подібними до травматичних в минулому, людина знову і знову перепроживає травматичний сценарій.
Але є й хороша новина для всіх наших глядачів і для нас, що це все не вирок. Можна зцілитися, але спочатку треба усвідомити, визнати і побачити свою травму, і розділити. Травма – це не я.
Так, травма – це не про те, що з вами щось не так. Це про те, що про наше минуле, яке відбиває слід на сьогоденні.
Таня, а ще я хочу запросити в нашу з тобою терапевтичну групу. Всі бажаючі можуть приєднатися до нас. Наша група називається «Безпечний простір», яка стартує вже у вересні, де ми будемо говорити про стосунки, де ми будемо вчитись формувати здорові навички нормального живого людського спілкування.
Сучасна психотерапія говорить нам про те, що зцілення можливе.
Да, і наш мозок пластичний, і це дуже добре, тому що якщо ми поранились у стосунках, то точно так же це зцілення можливо у стосунках, тільки у здорових і безпечних.
Так, терапія, групова робота, створення нових зв'язків, нових надійних зв'язків, тілесні практики, медитація – це все наче перепрошиває нашу психіку і створює нові сценарії, створює досвід нових сценаріїв, де ми можемо і на які ми можемо спиратися і використовувати його уже у своєму побуті, у своєму повсякденні.
І як я зазначила трошки раніше, травма – це не те, що з вами щось не так. Це просто те, що з вами сталося, і вашої провини тут немає. І хочу додати, що ваше це виснаження, недовіра, це теж оці наслідки травми, да? Це не ваша вина, це просто частина вашого життєвого досвіду.
Підтримайте нас вподобайкою, якщо вам сподобалося це відео, та не забудьте підписатися, щоб не пропустити іще наступні випуски. Ми будемо розбирати доволі цікаві теми. А якщо у вас є пропозиції, про що б вам хотілося дізнатися більше чи почути щось з незвичайної сторони, то пишіть у коментарях, ми обов'язково все прочитаємо.
А ми також запрошуємо вас до нашої терапевтичної групи, яка стартує вже у вересні. В цій групі ми будемо досліджувати стосунки і створювати безпечний простір. Тому ми і назвали нашу групу «Безпечний простір», для того, щоб ми вчилися разом з учасниками, да, довіряти, говорити про свої емоції, говорити про те, що турбує, чесно і відкрито.
Так, саме оце от перепрошиття нашої психіки буде ставатися на заняттях. Тому очікуємо вас і будемо раді бачити всіх бажаючих.